Чи виникало у вас коли-небудь дивне відчуття, коли ви йдете величезним театром, де всі навколо просто грають свою роль? Уявіть собі цю жваву вулицю в центрі міста або коридор у вашій компанії. Зверніть увагу на поспішні обличчя, витончені посмішки, відрепетировані вирази обличчя. Якщо придивитися уважніше, що ви бачите? Найчастіше це так, ніби ми всі прокидаємося вранці, відкриваємо шафи та обираємо невидиму маску, яку одягаємо перед тим, як вийти з дому. Той завжди оптимістичний менеджер на роботі, у якого, здається, немає жодних проблем. Продавець, який посміхається, хоча всередині виснажений. Усі в певному сенсі грають. Це сприйняття не просто підозра з вашого боку. Воно веде нас до однієї з найглибших і найцікавіших таємниць людського розуму, яку описав блискучий психіатр Карл Юнг. Це відправна точка для неосяжного та таємничого психологічного океану. Люди приховують свої справжні думки, свої пригнічені бажання, свої страхи та свої недоліки за блискучим фасадом, який Юнг назвав персоною, маскою, яку суспільство вимагає від нас носити. А що залишається прихованим? Наша тінь. Ця виснажлива гра в хованки відбувається постійно, на сімейних вечерях, ділових зустрічах і навіть за барним столиком зі старими друзями. Маски стали настільки вкоріненою стратегією виживання, що часто навіть сама людина не знає, де закінчується її характер, а де починається правда. Але зупиніться на мить і уявіть собі наступний сценарій. Що, якби ви могли бачити за ці штори? Що, якби я міг дати вам спеціальну лінзу, яка дозволила б вам ігнорувати відрепетировані слова та читати між рядків? Здатність, яка дозволила б вам чути тихий крик невпевненості інших, спостерігаючи за таємним танцем тіней. Юнгівська психологія вчить нас не лише розшифровувати старі сни. Вона вчить нас читати кошмари та ілюзії, які люди переживають з відкритими очима. Вона допомагає нам бачити сувору, оголену реальність без фільтрів. Бо за людиною з непохитною поставою та надмірною впевненістю часто ховається налякана дитина, поранене его або бажання, яке ніколи не було задоволене. Кажуть, що диявол криється в деталях, і правда теж. У віддаленому погляді, у майже непомітному тремтінні губ, у цих дивних паузах посеред речення, тінь завжди просочується крізь них. Сьогодні ми разом вирушимо у глибоку подорож. Якщо ви готові покинути поверхню та зануритися в лабіринт людської душі, зробіть глибокий вдих і послухайте, що я вам зараз скажу.
Я збираюся розкрити шість прихованих технік, які показують, як люди розкривають себе насправді, навіть не усвідомлюючи цього. Після сьогоднішнього дня ви ніколи більше не будете бачити людей навколо вас такими ж. Плащ-невидимка та три чарівні слова. На перший погляд, те, чого я збираюся вас навчити, може здатися надто простим. Ви можете навіть сумніватися в руйнівній силі, яку це має над бар'єрами інших людей. Але найвеличніші та найруйнівніші істини майже завжди приховані в простоті. Ця перша техніка діє як справжній плащ-невидимка для вашого власного его. Використовуючи її, ви відмикаєте скарбниці душі людини перед вами, і вона навіть не помітить, що сама ж подала вам ключ на срібному блюді. Щоб це спрацювало, вам потрібен акт мужності – заглушити власне его. Уявіть собі таку ситуацію. Хтось стоїть перед вами та схвильовано говорить про якусь проблему. Він захищає свою точку зору зубами й нігтями, можливо, пропонуючи вигадливе виправдання для помилки або намагаючись переконати вас у якійсь ідеї. За своєю природою наш інстинкт полягає в тому, щоб перебивати. Ми хочемо сказати, це не зовсім правильно. Ми хочемо дати непрохану пораду. Ми хочемо засудити або розповісти свою власну історію. Це ваше его кричить про увагу. Але що, якби ви зробили навпаки? Що, якби ви придушили це бажання втрутитися та сказали лише три слова? «Розкажи мені більше». Ця коротка фраза – роззброююче заклинання. Ми живемо в галасливу, потребуючу епоху, коли кожен відчайдушно прагне мікрофона, але ніхто не хоче бути слухачем. Люди прагнуть бути по-справжньому почутими. Коли ви дивитеся комусь в очі та щиро слухаєте, не готуючи подумки відповіді під час розмови, їхня товста броня починає танути. Вони розуміють, що їм не потрібно боротися, немає осуду, отже, немає потреби в захисті. Ви щойно створили безпечну гавань. І саме в цій безпечній місцевості відбувається темна магія. Без тиску необхідності доводити свою правоту, людина починає говорити більше, ніж слід. Вона не просто описує факти, а починає виливати емоції, що стоять за ними. Вона виявляє приховану заздрість, дріб'язкові мотиви, ірраціональні страхи. Не усвідомлюючи цього, вона відчиняє двері підвалу підсвідомості та дозволяє власній тіні втекти на середину кімнати.
Спробуйте це у вашій наступній складній розмові. Коли хтось намагається на вас тиснути, відкиньтеся назад, розслабте плечі та скажіть «Я розумію». Розкажіть мені трохи більше про те, що ви відчували з цього приводу. Спостерігайте, як постава іншої людини пом'якшується. Агресія перетворюється на полегшення. Але зверніть пильну увагу, не використовуйте це як дешевий інструмент маніпуляції. Якщо ви робите це, щоб виграти суперечки, ви втрачаєте всю суть вчення Юнга. Мета тут – зв'язок і свідоме спостереження. Надаючи іншій людині повну сцену, ви спостерігаєте її цілісність, світло і тінь, і водночас тренуєте зрілість власного его. Рентгенівський аналіз характеру в соціальній ієрархії. А тепер давайте заглибимося в людські складнощі. Якщо перший метод обезброює, то другий – це як невблаганний рентген чийогось характеру. Якщо ви справді хочете побачити, що ховається за маскою милості та дружелюбності людини, перестаньте дивитися на те, як вона до вас ставиться. Зрештою, у вас може бути щось, чого вона хоче. Можливо, вона хоче вашої любові, ваших грошей, вашого схвалення чи вашого статусу. Де є егоїзм, там є й театральність. Якщо ви хочете побачити тінь у її найчистішій формі, уважно спостерігайте, як ця людина ставиться до тих, хто не може запропонувати їй абсолютно нічого натомість. Зверніть увагу на те, як вона звертається до тих, хто перебуває у вразливому або підлеглому становищі в соціальній ієрархії. Я знаю, що дивитися на це може бути незручно. Але, як попереджав нас Юнг, жодне дерево не може рости і торкатися небес своїми гілками, якщо воно не має коріння, що сягає аж до пекла. Нам потрібно дивитися в темряву. Те, як ми ставимося до виснаженого офіціанта в кінці зміни, до телемаркетолога, прибиральника офісу чи водія, який застряг у повільному русі, відображає найчистішу, найнефільтрованішу сутність чиєїсь душі. Саме там, у взаємодії з тими, хто має менше влади, маска падає. Уявіть собі сцену. Ви на діловому обіді з людиною, яка є втіленням чистої чарівності. Людина посміхається, красномовна, робить вам компліменти. Раптом замовлення приносять неправильно. Ця чарівна людина відвертається і кидає офіціанта різкими, саркастичними та принизливими словами. Ці три секунди агресії Це тінь бере контроль. Люди не мають труднощів бути привітними зі своїми начальниками. Це чистий і простий інстинкт виживання. Справжня сила характеру не проявляється в центрі уваги, коли всі аплодують. Цілісність сильного его розкривається, коли ніхто важливий не дивиться, коли немає винагороди за хороші вчинки. Ті, хто має глибокий комплекс неповноцінності, живуть у війні з власними слабкостями. І як вони справляються з цим болем, проєктуючи його? Їм потрібно наступити на когось, кого вони вважають меншим, щоб на короткий момент відчути ілюзію переваги. Це найсумніша та найпримітивніша форма зарозумілості. Тим, хто перебуває в гармонії з собою, тим, хто інтегрував свою тінь, не потрібно придушувати інших, щоб почуватися чудово. Їхня впевненість переповнює зсередини. Тому наступного разу, коли ви зустрінете когось нового, не дозволяйте собі засліпитися солодкими словами, адресованими вам. Зверніть увагу на погляд, який ця людина кидає на людину, яка миє підлогу, по якій вона ходить. Відповідь на те, ким вона є насправді, лежить прямо там. Невидимий архітектор сьогодення. Наша третя техніка ставить під сумнів наше сприйняття плину часу. Ми часто кажемо щось на кшталт «минуле є минуле, рухаймося далі». Це заспокійливі слова, але з психологічної точки зору вони є величезною ілюзією. Минуле ніколи не вмирає. Це навіть не минуле. Це невидимий і мовчазний архітектор усього, що ви та люди навколо вас будуєте в сьогоденні. Воно формує рішення, підживлює хронічні страхи та пише сценарії для наших щоденних драм. Поки хтось сьогодні розмовляє з вами, його минуле шепоче йому на вухо. Ми всі несемо багаж, повний невирішених проблем, незагоєних травм та потреб, які наші батьки не змогли задовольнити. І ця важка валіза диктує правила гри. Подумайте про людину у вашому колі, яка живе на межі. За найменшої ознаки конструктивної поради вони вибухають, піднімають щити та атакують. Вони поводяться так, ніби стоять у військовому окопі, чекаючи, поки їх вдарить бомба. Така агресивна поведінка сьогодні не має нічого спільного з вашим коментарем щодо їхнього звіту. Це, ймовірно, відлуння дитинства, коли критика означала небезпеку, коли вони не почувалися в безпеці та мали навчитися кусатися, перш ніж їх вкусять.
Це реакція тіні на привида. Або ж уявіть собі когось, хто в минулому пережив нищівну зраду. Сьогодні ця людина нишпорить по телефону свого нинішнього партнера, не довіряє невинним діям і саботує власне щастя. Вона проєктує цей старий біль на порожній екран сьогодення. В аналітичній психології ми називаємо це замкнене коло компульсією повторення. Підсвідоме відтворює болісні сценарії в розчарованій надії, цього разу досягти щасливого кінця. Це як друг-трудоголік, який жертвує своїм здоров'ям та сім'єю, несвідомо намагаючись отримати похвалу від батька, який помер багато років тому. Розуміння цього – емпатична суперсила. Наша мета – не засуджувати, ані ставати чиїмось неавторизованим терапевтом. Мета – замінити ваше роздратування розумінням. Як мудро сказав Юнг, мислити важко, і саме тому більшість людей воліють засуджувати. Коли ви розумієте, що спалах гніву іншої людини стосується не вас, а її власних шрамів, ви перестаєте сприймати це на особистий рахунок. Ви не лише захищаєте власну енергію, але й отримуєте здатність дивитися на цю людину зі щирим співчуттям. І спостерігаючи за спокусою повторюватися в інших, ви отримуєте рідкісну можливість подивитися на себе в дзеркало та запитати, які старі історії я постійно переписую у своєму житті сьогодні? Частота істини. Ми дійшли до четвертої техніки, і ця вимагає від вас загострення ваших відчуттів. Ми поговоримо про вібрацію істини та канавки брехні. Людський мозок – вражаючий оповідач. Він здатний створювати блискучі виправдання, фабрикувати сценарії та плести брехню з хірургічною точністю. Словами можна легко маніпулювати, але тіло та звук – вони примітивні, вони не вміють брехати. Коли ви хочете знайти внутрішній конфлікт людини, зверніть увагу на раптові зміни частоти її голосу. Коли хтось щирий, впевнений у собі та чесний, існує ідеальний резонанс між розумом, тілом та мовою. Дихання плавне, тон стабільний, але коли вводиться брехня або коли людина торкається теми, яка торкається пригніченої тіні, ця гармонія порушується. Розумові зусилля, спрямовані на підтримку брехні або уникнення болісної правди, напружують голосові зв'язки. Дихання стає коротким. І як це проявляється? Раптом голос стає тоншим або вищим. Швидкість мовлення прискорюється, ніби людина хоче швидко позбутися теми розмови. Вона починає заїкатися там, де раніше говорила вільно. Або ще гірше.
Вона намагається замаскувати свій дискомфорт перебільшеним гучним і абсолютно вирваним з контексту сміхом. Це персона відчайдушно намагається втримати маску на місці, поки тінь трясе структури під нею. Уявіть, що ви розмовляєте з колегою про важливий проект. У нього твердий, низький голос. Але коли його запитують про втрату коштів або затримку доставки, він підвищує голос, постійно прочищає горло та починає говорити дуже швидко. У вашій голові мають блимати попереджувальні лампочки. Яким би логічним не було виправдання, що виходить з його вуст, вібрація звуку кричить про те, що є проблема. Слухайте не як параноїдальний детектив, який шукає винного, а як глибокий спостерігач людської природи. Тремтячий голос того друга, який наполегливо каже «У мене все чудово після розриву», говорить набагато більше, ніж відрепетирована фраза. Коли мова, думка та дія не узгоджені, те, що Юнг називав відсутністю інтеграції, тіло видає це. Внутрішня какофонія просочується крізь звук. Наступного разу, коли тиша стане надто важкою або сміх звучатиме штучно та високо, запитайте себе, яка невисловлена правда душить голосові зв'язки цієї людини саме в цей момент, порожня сцена та оголена душа. П'ята техніка, мабуть, найскладніша з усіх. Вона запрошує нас спостерігати за феноменом оголеної душі. Ми всі сяємо, коли на нас спрямована увага. Страх осуду, потреба бути коханими, належати до племені змушують нас дотримуватися правил гарних манер. Ми формуємо свої посмішки та контролюємо свої інстинкти. Але якщо ви хочете пізнати чиюсь справжню природу, вам потрібно спостерігати, що відбувається, коли двері зачиняються, а глядачі виходять. Хто ця людина, коли вона абсолютно впевнена, що вона невидима? Уявіть собі колегу, який обсипає похвалами начальника на командній нараді. За кілька хвилин у порожньому коридорі ви бачите, як він закочує очі та поширює гидкі плітки про ту саму людину. Саме в той момент, коли корсет соціального тиску послаблюється, розкривається його справжнє обличчя. Ми бачимо цю дихотомію щодня. У перші кілька місяців романтичних стосунків обидва демонструють свої найкращі образи. Це фаза зачарування.
Але правда про цей зв'язок не розкривається під час вечерь при свічках. Вона розкривається в реальному житті. Як реагує ваш партнер, коли у нього пробиває шину в дощовий день? Що відбувається, коли інтернет відключається посеред термінової роботи, коли кава проливається на білу сорочку? Чи робить він глибокий вдих і зріло справляється з несподіваною ситуацією? Чи вибухає потоком лайки, штовхаючи меблі та звинувачуючи Всесвіт? Ці маленькі крадіжки уваги, ці мікромоменти стресу, коли наша пильність ослаблена, варті більше, ніж роки поверхневого спілкування. Найбільшим сучасним випробуванням характеру є анонімність. Погляньте на розділ коментарів в інтернеті. Люди, які ховаються за профілями без фотографій чи вигаданих імен, вивергають найчистішу ненависть. Вони вивільняють свої упередження, свою гіркоту та заздрість, бо знають, що соціальних наслідків не буде. Ці токсичні коментарі – це тінь, що вивергає все розчарування пригніченого життя. Людина на шляху до психічного самореалізації, до індивідуалізації, не змінює свою етику залежно від того, хто за нею спостерігає. Вона не смітить на безлюдній вулиці не через страх штрафу, а тому, що її цінності глибоко вкорінені. Її мораль не потребує аудиторії. Спостерігаючи за цим в інших, не забувайте поставити собі найстрашніше питання – хто я, коли ніхто не дивиться? Прихований компас емоцій. Нарешті ми доходимо до шостої техніки. Це найкращий інструмент для картографування священної та небезпечної території людської душі, непропорційних емоційних реакцій. Логіка холодна і нею легко маніпулювати. Але емоції, особливо коли вони вибухають без попередження, руйнують будь-який раціональний фільтр. Емоції – це невпинні посланці. Вони не просять дозволу показати нам, що ми справді цінуємо, що нас лякає і де лежать наші найвідкритіші рани. Незалежно від того, наскільки людина клянеться бути холодною, розважливою та професійною людиною, коли емоція вражає її з силою цунамі, дамба її персони тріскається. Коли ви спостерігаєте перебільшену реакцію на незначний подразник, зупиніться та зверніть увагу. Якщо хтось вибухає люттю через дрібну деталь або розридається через випадкове зауваження, не робіть помилки, зосереджуючись на деталі. Деталь була лише спусковим гачком, вибух розкриває порох, захований у тіні. Уявіть собі того друга, який перетворює просту зміну шрифту на проект про Третю світову війну. Він кричить, ображає, червоніє.
У чому сенс? Річ у тім, що для нього цей проект не просто звіт, це відчайдушне продовження його власної здатності довести свою цінність. Зміна шрифту була сприйнята його підсвідомістю як прямий напад на його існування, свідчення його некомпетентності, що розпалило його найглибший комплекс неповноцінності. Керівник, який принижує підлеглого через те, що його незначне рішення було поставлено під сумнів, не демонструє владу. Він публічно демонструє свій абсолютний страх втратити контроль і бути викритим як шахрай. Але це стосується не лише темних та негативних емоцій, це стосується і світлих. Зверніть увагу, коли очі людини набувають щирого блиску. Як її роботоподібний тон голосу набуває мелодійності, коли вона говорить про старе хобі, як її закляклий вираз обличчя тане, коли вона бачить безпритульну тварину. Якщо скасована поїздка викликає у вашого партнера не лише роздратування, а й глибоку меланхолію, це показує, що свобода та бажання досліджувати є фундаментальними стовпами її душі набагато більше, ніж ви могли собі уявити. Емоції – це компас, який вказує на справжні цінності. Вони кричать правду, яку намагаються заглушити уста. Наступного разу, коли хтось буде надмірно гостро реагувати, не питайте, чому ви робите з цього таку драму. Змініть свою точку зору. Запитайте себе, яка стара рана була знову відкрита? Яка священна цінність, на думку цієї людини, була під загрозою? І знову ж таки поверніть це гостре дзеркало на себе. Що вас ірраціонально засмучує? Який коментар змушує ваш шлунок бурчати? Чому успіх саме цього знайомого в Інстаграм викликав у вас стільки заздрості та роздратування? Занурення у ці відповіді – справжній шлях до зцілення. Дзеркало тіні та шлях індивідуації. Ми досягли кінця нашої подорожі крізь внутрішні механізми людського розуму. Те, чим ми сьогодні ділимося, це не прості трюки спостереження. Це глибоке застосування генія Карла Юнга в нашому повсякденному житті, інструменти для зняття шарів брехні, що задушують сучасний світ. Але я хочу залишити важливе застереження. Використовуйте ці знання як маяк для освітлення стосунків, а не як трибунал для засудження інших. Мета – побачити тінь інших, не вказувати пальцем, а зрозуміти, що всі ми, без винятку, ведемо невидимі та болісні битви. Розуміння механізму поведінки іншої людини породжує емпатію, прощення та безкінечно більше щирих зв'язків.
І пам'ятайте золоте правило аналітичної психології. Те, що вас найбільше дратує в інших, майже завжди є пригніченим аспектом вас самих, який вимагає уваги. Використовуйте ці ліхтарі, щоб спостерігати за світом, але знайдіть час для тиші, щоб освітити своє внутрішнє «я». Прийміть свою цілісність зі своїми недоліками, травмами та своїм світлом. Це шлях до справжньої індивідуалізації.